Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 25 січня, на календарі зима, і я хотіла вам сказати, що зараз звичайнісінький зимовий день, але такого сказати не можу, і, можливо, це викличе у вас зараз посмішку. У більшості на каналах я дивлюся і говорять про те, що зима нагадує весну. А я б то так не сказала. Мені здається, що сучасна зима, зима цьогоріч більше нагадує листопад, пізню осінь. І таке враження, що у нас і триває четвертий місяць листопаду. Чому? Бо у нас отаке похмуре небо четвертий місяць, у нас морок, вогко, постійно щось мрячить з неба, температура 0, мінус 1, плюс 1. Лише декілька днів у нас було сонячних, декілька днів у нас було мінус 7, мінус 8, а то весь час у нас отака погода. І як же почуваються троянди цієї зими? Почну із молоденьких трояндочок, які я посадила восени цього року. Дивіться, вони у мене підгорнуті земелькою. Частина паганів знаходиться над цим нагортанням, бачите, і вони сплять, спочивають, знаходяться в стані спокою, чи то вдають, що сплять. Адже на більшості таких молоденьких трояндочок є отакі ось червоненькі брунички, які так і чекають, коли стане хоч трішечки тепліше, і вони тут же підуть розпускатися. І, чесно кажучи, я цього більше всього боюся, адже зима може пригадати, що це її час, і може повернутися із морозами, взяти владу в свої руки морозяні. І тоді, скоріше за все, ймовірніше за все, отакі молоденькі пагани, вони більш вразливі, вони можуть навіть загинути. Але, дивіться, більшість троянд, ось дорослих, вони мають такі зелені пагани, бачите? І якби я на них не оббирала листя, то, скоріше за все, вони були б зеленими. Наприклад, ось ангела, бачите, перед вами. Я думаю, вона б стояла ще зеленою. Але не всі троянди зараз так прекрасно виглядають. Поглянемо разом на оцю батшебу.
Угу, побачили проблему. Так, я теж з нею стикнулася. Звісно, що ви впізнали цю проблему. Це інфекційний_опік. Бачите? Чорні пагони. Або ж ось яскравий приклад, дивіться, бачите, ось отакі червоні розводи і чорні, наче випечені пагони, тут, де брунички знаходяться, бачите? Оце інфекційний_опік. Я знаю, що таке захворювання завжди проявляється у троянд навесні. І ми з вами навесні троянди обрізаємо, і якщо є отакий інфекційний_опік, його треба обрізати нижче, пагони спалювати, щоб не поширювалося захворювання. І, в принципі, на тому і проблемі кінець. Але ж то навесні, і зазвичай ця проблема зустрічається тоді, коли троянди вкриваються і під накриттям, підвищена вологість, от тому вони так і хворіють. Але у мене цьогоріч, як ви бачите, троянди не накриті, не було нагоди такої. Ось я оцю батшебку молоденьку, яку я посадила навесні минулого року, я її просто прихилила до землі, бачите? І я думала, як тільки прийдуть морози, я просто її вкрию зверху, і буде все нормально. Але навіть без накриття, бачите що? Бачите, яка проблема? І що хочу сказати, така проблема у мене лише на декількох трояндах. А раніше у мене на інфекційний_опік хворіла тільки Сімпаті і П'єр де Ронсар. На ньому теж був інфекційний_опік раніше. Зараз же до цієї когорти додалася і батшеба. А всі троянди на зиму були оброблені залізним купоросом. Більшість стоять здорові, от як, наприклад, поруч Грехам Томас, бачите? Ось, ця батшеба на нього і схилилася, але Грехам Томас йому хоча б що. Або ось молоденька Рояль Даль, яка була посаджена разом із батшебою, вона теж здорова. І тому можу сказати, зробити такий висновок, що не всі троянди хворіють, бо у деяких троянд кращий імунітет, вони більш стійкіші, мабуть, до захворювання, адже оброблені були всі однаково.
І ось у мене питання до моєї улюбленої аудиторії. Я знаю, трояндолюби мене дивляться. Скажіть мені, будь ласка, що мені зараз робити з цією батшебою? Мені її обрізати зараз чи чекати весни? Адже про зимове обрізання я нічого не знаю, я ніколи не обрізала троянди взимку. Чи мені чекати, поки виясниться сонечко, адже зараз у нас така мряка на дворі. Що мені робити? Чекати весни, чекати сонця, чи обрізати зараз, щоб не поширювалося захворювання? Ніде про це прочитати не можу, тому питання до вас, мої любі глядачі. Буду дуже вдячна зворотньому зв'язку. Ви в мене найкращі, найщиріші. Я знаю, що ви мені порадите тільки все найкраще. Дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! Врятуємо Батшебу разом. До побачення!